Захисники, ми вас дуже любимо, цінуємо і будемо далі любити. Дякую вам за все, за те, що ви захищаєте нашу Україну. Україна незламна.
Такими щирими словами вдячності в День Збройних сил України військових привітали вихованці спорткомплексу «Олімп». Діти передали бійцям ноутбуки, бензинові генератори, термовентилятори та набори інструментів. А придбано все це за кошти працівників ПАЕС, які щомісячно долучаються своїм благодійним внеском до акції «Допомога захисникам України». На виконання цього замовлення пішло майже сто сорок тисяч гривень.
Ми продовжуємо надавати ту таку необхідну допомогу нашим воїнам. Знайте, що тил ваш міцний. Ми продовжуємо нашу акцію, ми продовжуємо купувати самі необхідні речі для того, щоб наші Збройні сили мали абсолютно все. Звертайтеся далі, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Окрім обладнання, діти передали захисникам прапор з відбитками своїх долоньок. У такий спосіб юні патріоти вирішили продемонструвати бійцям свою підтримку та вдячність. Діти пишаються Збройними силами та вірять у перемогу України.
Україна переможе.
Коли ця ідея виникла, я запропонувала це зробити дітям, і вони з таким натхненням це роблять. Вони не кажуть З С У, вони кажуть, це наші захисники. Наші захисники, вони найкращі. Вони самі придумують слова, подяки, вони самі пишуть. І вони з таким задоволенням і долоньки ці ставлять. Вони заряджають ці прапора такою неймовірною енергетикою, що я думаю, що нашим захисникам буде потужна така енергетика, до них дойде, і вони будуть захищати нас і наближати нашу перемогу.
Військові цієї частини не вперше звертаються до атомників по допомогу. Кажуть, що ця підтримка для них досить важлива, а особливо чуйними є зустрічі з дітьми.
Діти – це наша гордість, це наше майбутнє покоління, це наша опора, це як хлопчики, так і дівчатка, це майбутні наші захисники та захисниці України. Тому це є велика підтримка, і ми пишаємось нашими дітьми. Також ми дуже їм вдячні за такі теплі відчуття, які вони нам дарують в ці нелегкі такі тяжкі військові часи. І тому це, звичайно, підвищення морально-психологічного стану для всього особового складу нашої частини.